Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. І тепер ми десь у траншеях. Гаразд, будемо підніматись на цьому ліфту. Вона чимось схожа на Doom 3. Я проходив Doom 3 на своєму каналі. А це що в нас? О, броня. Бляха-муха, а ти звідки взявся? Так, далі продвигаємось. О, набої чудово. Так, давайте далі продвигатися. А, чекпоінт. Так, сюди. Тримайте. Що ти струмом мене б'єш? Ось так вам тримайте. Ви ще й ухилятись вмієте. Ось так. Ой, це наший.
So you are alive. Damn, Cortez won the bet.
What have I missed? Just getting started. We gotta take out that air defense cannon, but the Strogg flyers are keeping us pinned down. There's no way to...
Та дайте мені пройти. Чого ви стали посеред дороги? Мені що, нема проходу чи що?
You heard the man, Kane. Get to the hangar. Morris, you're with him. Move out!
Та дай пройти. От дякую, що дав пройти. Гаразд, прориваємося. Бляха-муха! Зараза. Ох, бляха-муха, мене що в глухий кут загнали чи що? Ось так вам, тримайте. Та харе.
Так, зараза замкнено. В яку сторону мені йти? Тобто як? Звідси я вийшов. Гаразд, тоді мені в іншу сторону. А, в іншу сторону я не можу. Так. Гаразд, це затягнеться. Це затягнеться. Тобто сюди ми рухаємось. І все ж я вгадав. А ось і він, вихід. Все те саме, як у Doom 3. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!